Привіт всім любителям активного відпочинку і гірських пригод!
Добрий день.
У цьому відео ми поділимося з вами мандрівкою на гору Явірник Ґорґан через полонину Явірник, що у місті Яремче. Стартували ми рано вранці з вулиці Петраша, що тягнеться від водоспаду Пробій. На початку маршруту є інформаційні вказівники та маркування. Отож, припаркувавши своє авто біля садиби місцевого газди, ми рушаємо вглиб лісу, де нас чекає серйозний набір висоти. На шляху ми подолаємо полонини Свинячку та Явірник, кожна з яких має свою неповторну атмосферу. По дорозі можна натрапити на нещодавно встановлені місцевою громадою альтанки чи місця для кемпінгу, що позначені на картах, де можна відпочити чи перекусити і попрямувати далі. Біля полонини Явірник є одне активне джерело, яке не пересихає навіть влітку. Минаємося з туристами, які ночували тут та вже спускаються до міста. А ми прямуємо до єдиної колиби на цій полонині. Тут місцеві газди радо проводять нам лекцію і екскурсію своєю господаркою. Доброго дня!
Добрий день. Вітаю на полонині Явірник. Ми тут зараз на висоті 1200 метрів над рівнем моря. Це є найвища полонина у Яремчанській громаді. Та, відповідно, Ґорґан Явірник – це є найвища вершина у ніби громаді Яремче Микуличин. У нас тут є полонина, вона овеча. Тут ми випасаємо небагато, але трошки маємо овечок. Ми таке взяли, будемо трошки їх розводити.
Самі по собі полонини діляться ніби як на два типи. Є овечі полонини, є коров'ячі полонини. Овечі полонини це ось у нас Явірник, Маковиця, а коров'ячі у нас аж там на Хом'яку полонина і трошки нижче від Синяка, там ще є одна, що там корови розводять. Загалом овечки і корови доять два рази на день. Два рази на день беруть великий чан, ставлять над ватру. Тут є у нас така штука, називається берфела. На берфелу вішають казанок, заливають воду, чекають, поки загріється молоко до температури 36,6 градусів. А чи вгадаєте ви, як визначити, що молоко без градусника, що молоко нагрілось до 36,6 градусів? Як визначити? От без градусника. У нас немає градусника, уявимо, що ми років живемо так 100 тому, у нас немає ніяких таких зручностей для того, щоб визначити. Так, треба пробувати. Взяти ложечку собі на руку, за умови, що немає температури, що ніде не захворіли під свіжими карпатськими вітрями, то температура 36,6 градусів, ми чуємо, що молочко є таке літепне. Коли ми чуємо, що воно вже загрілося до тої температури, кидаємо глек, це такий концентрат з шлуночка козятка, телятка. Кидаємо, молоко собі робиться такими комочками, як сир. Ми беремо марлечку, кидаємо пластя ялинки, смереки на дно і виливаємо туди ту масу, що вже загрілась з казана. Знизу витікає сироватка, а зверху залишається буц. Така голова буцу. Буц – це такий перший сил. Це від слова будитися, так як в нас є буженина і тому подібне. Тобто воно коптиться. Прокопчене таке. Прокопчений такий сир. Ось ж він є в нас тут. Зараз можемо його нарізати. Окрім всього, це є, ми його ставимо сюди, він собі тут будеться, бачите, архітектура приміщення у нас така, що тут нема комина. Це так стандарт таких будівель. Має бути отвір у даху ось таким чином, для того, щоб дим збирався тут на піддаші і, відповідно, прокопчував цей буц. Будив. Коли деякий час він там стоїть, ну там десь до тижня часу, тиждень, чуть-чуть більше, дивимося по тому, як він там себе поводить. То ми його потім беремо, мілко-мілко кришимо, дуже мілко. Засолюємо, є така бочечка, називається бербениця. Туди її закриваємо, засолюємо. І це називається вже бринза.
Бринзі. Так робиться. Це вже якби після продукт після буцу. Буц сам по собі не солодкий, не солоний, він трошки може підсолонитися, коли він коптиться. Відповідно, віддає такий присмак димка, але сам буц він вже є солоний. Сама бринза вже солона. Солон. Отакий процес приготування буцу, бринзі. І так кожного дня від середини травня аж до жовтня, кожен день вівчарі це все виробляють, і такий процес відбувається.
Після такої цікавої розповіді нам захотілося поїсти і скуштувати того самого овечого полонинського сиру. Чи то на аромат їжі, чи просто так, до нас попрямували овечки, які також хотіли щось смачненьке. Ми їх пригостили хлібом та трохи потоваришували. Тут же ми зустріли пана Михайла, який знімав відео чергової експедиції для свого ютуб-каналу «Гуцулендія». Дуже приємно було познайомитися, поспілкуватися і зробити знимку на згадку. Рушаємо далі і натрапляємо вище на декілька хатинок Едельвейса. Звідси краєвиди стають ще більш масштабнішими і величнішими. Ці хатинки із прекрасним виглядом на полонину Явірник можна орендувати на двох чи чотирьох осіб, попередньо забронювавши. Контакти залишимо в описі під відео. Пройшовши через ліс, ми вийшли на хребет Явірник, звідки видніються величні гори Хом'як, Синяк та Малий Ґорґан. Йдемо обачно по хиткому камінню, періодично минаючись із туристами.
Ми піднялись на гору Явірник Ґорґан висотою 1467 метрів. Трошки відпочинемо, помилуємось гірськими краєвидами та будемо помаленьку спускатися. Спустившись по стрімкому жерепу із вершини гори до полонини Явір, ми обабіч стежки знайшли з десяток суперових білих грибів. Яке щастя, окрім вражень від подорожі, привезти додому в кошику ще й карпатських справжніх грибів. Ось і закінчилась наша чергова мандрівка українськими літніми Карпатами. Ми побували на полонині Явірник, де скуштували смачного сиру та погодували овечок. Далі ми піднялися на гору Явірник Ґорґан та, вертаючись до місця старту, назбирали ще декілька білих грибів. До зустрічі у нових мандрівках!